До закладу, ну, подивитися, як там ситуація, яка обстановка. Діти самі сидять у класі, один телефончик на весь клас. І таким чином вони слухають урок математики.
Добрий день. Проходьте.
Шостий клас. Ось, ну, так не може бути. Це не навчання, і вчитель тут, діти там, дистанційне навчання уроків математики, самі розумієте, при тому всьому, що гаджетів абсолютно немає. Шість дітей в класі, а ну, це ненормальна ситуація, тому там дуже багато нюансів, на які ми звернули увагу.
Да, проходьте, сідайте.
І ось.
Надійшла пропозиція проект рішення про винесення на громадське обговорення питання щодо припинення діяльності шляхом ліквідації Тарасівської філії опорного закладу освіти Синюхинобрідський ліцей Синюхинобрідської сільської ради Первомайського району Миколаївської області винести на розгляд та затвердження чергової сесії. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Переходимо до слідуючого, до розгляду другого питання порядку денного про упорядкування структури Синюхинобрідської сільської ради, загальної численності апарату ради та її виконавчих органів доповідає Ткачук Олеся Олександрівна, головний спеціаліст з кадрових питань.
Шановні присутні, у нас знову виникла в цьому році необхідність упорядкувати структуру. Ні для кого це не секрет, що в нашому зараз житті відбувається цифровізація в усьому. У нас в Синюхінобрідській сільській раді немає жодного спеціаліста, який би не користувався тією чи іншою базою, всіми можливими реєстрами. Всі в нас люди працюють на комп'ютерах, на персональних. І техніка інколи буває нас підводить, і тому виникає необхідність нам утворити посаду інспектора з інформаційних систем. Ця людина буде займатися облаштуванням техніки, якщо вона зламалася, буде встановлювати програми, якщо вони, ну і Windows, і все. І в нас виникає така необхідність. Цю вже процедуру провела дуже багато громад. В органах виконавчої влади такі спеціалісти вже дуже давно, вже більше ніж 10 років. Ось і в нас така виникає необхідність створити ось таку одну штатну одиницю в складі апарату сільської ради. Також пропоную вам внести зміни ще до розділу у нас господарча група, внести зміни. Раніше в нас було 4 сторожа в штаті, але у зв'язку з тим, що в місті Первомайськ лише пів нашої будівлі на вулиці Варварівській, адмінбудівля, і нам достатньо лише два сторожа, які в нас працюють. Інші два сторожа відносяться до Кам'яномостівської сільської ради, і ці посади не будуть більше Тому дві посади ми залишаємо, а дві посади, дві штатні одиниці сторожа ми скорочуємо. Ось також зміни до штатних одиниць 0,25 штатної одиниці водія автотранспортних засобів Тарасівського старостинського округу ми хочемо скоротити і залишити лише 0,25 ставки. Там на сьогоднішній день 0,5 ставки, але людини немає, нікого ми не призначаємо, бажаючих також немає, тому ми поки скорочуємо на 0,25 ставки, а 0,25 цієї ставки віддаємо в Болеславчицький старостинський округ для того, щоб взяти людину на роботу. Там є бажаюча людина.
Водієм?
Також, а? Водієм, так.
А що, є автомобіль Болеславчик?
В Болеславчику є автомобіль, так. Там за Болеславчиком числиться автомобіль, так.
Ну, числиться, але його немає.
Ну і там вже виникає необхідність, бо староста Болеславчицької сільської ради, вона взагалі проживає в селі, так, да.
Та я знаю, я в курсі, так.
І розгалуженість Станіславчик, Болеславчик, так, щоб в пішому пройти, це їй, ну, дуже тяжко.
Так, там.
важко, так.
Я знаю, я в курсі, що ну, автомобіль відсутній.
Да. Значить, ще такі зміни. У нас є відділ містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства Синюшинобрідської сільської ради. Це юридична особа публічного права. А так як вимагає законодавство, якщо це окремий структурний підрозділ, юридична особа публічного права, то там повинна бути ще посада головного спеціаліста-бухгалтера для нарахування заробітної плати цим працівникам. І так як ми зараз розробляємо комплексний план, і цей комплексний план відповідно робиться за кошти, і щоб ці кошти, і щоб людей знайти на виготовлення цього комплексного плану, замовником повинна бути не сільська рада, а саме відділ архітектури, містобудування та житлово-комунального господарства. Тому ми пропонуємо підтримати нашу пропозицію, щоб збільшити на одну штатну одиницю. Це у нас, ну, виробнича необхідність для покращення роботи цього відділу. Нам потрібно, щоб був бухгалтер, відкривав рахунки. Ну і це для покращення роботи цього відділу. Це в мене такі пропозиції. Я прошу підтримати і ввести цю структуру з 1 червня 2025.
А в мене питання по спеціалісту по комп'ютерам. Він буде постійно тут знаходитися?
Так, буде ні.
Чи це людина буде просто запрошувати?
Ні, це буде ставка, людина буде працювати з 8 до 5 години, згідно регламенту нашої роботи, да, нашої сільської ради.
Все, Все, питання.
А ставка матеріального відношення це скільки буде?
В матеріальному Ну, це мінімальна заробітна плата.
Можна знати? Ну, от ставка скільки це буде? Це мінімальна зарплата.
Так, да.
Ну, за що я І в обов'язки.
Це мінімальна заробітна плата. З цими всіми вичитами, да, там десь виходить 6200, десь так, 6400, ну так от, в такому цьому.
Те, що...
Так.
А в обов'язки оце системного адміністратора буде входити повністю все діловодство електронний обіг, чи це тільки да,
Ну, ще електронний документообіг ми ще в свою громаду поки ще ми не, да.
не вводите, да?
Ну, це на перспективу, да, він також потім буде займатися цим електронним документообігом, да.
Що ця людина, в смислі, що вона, да. Так, Лесю, ви сказали, що в обов'язки цієї людини буде входити ремонт, да?
Ну, такий ремонт, знаєте, не такий поверховий, да, скажімо, не, бо він не зможе, да, він не зможе, ну, так.
Це тільки для Windows Office. Windows Office, да? Ну, за що ми, ось ми з Лесією Миколаївною говоримо, що це ж не капітальний такий ремонт, що...
Ні-ні-ні. Так, ні, не капітальний, да.
Бо ми ж можемо зараз, як директори, за це питання на Ключевський нам приведемо всі принтера сюди.
Хоч, ну я, да, я зрозуміла, да. Ні, це такий поверхневий ремонт, да, там.
І все, і це буде безкоштовно для нас. <laughs> Дякую.
Да, будь ласка. Так що в мене все, да, якщо там ще якісь питання, будь ласка.
Так, кого будуть, шановні члени комісії, ще будуть питання?
Виносимо на сесію.
Виносимо.
Пропозиції, я так зрозуміла, що ми зразу два питання розглянули.
Ні, це одне питання, ну просто що ми тут вносимо структуру, кілька цих, а питання по положенню, то це вже скаже, да, Світлана Вікторівна.
Да. Угу. Да, про положенню зараз, да. Ні, ну трошки Угу.
Да.
Так. Пропозиція.
Виносимо на
Так, надійшла пропозиція, шановні члени комісії. Проект рішення про упорядкування структури Синюшинобрідської сільської ради, загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів винести на розгляд та затвердження чергової сесії. Прошу голосувати за одноголосно. Переходимо до розгляду третього питання порядку денного. Про внесення змін до положення про відділ архітектури, містобудування та житлово-комунального господарства Синюшинобрідської сільської ради. Доповідає головний спеціаліст відділу архітектури, містобудування та ЖКГ Світлана Вікторівна.
Дякую. Добрий день, шановні присутні. Ну, у зв'язку з змінами в структурі тепер ну, необхідно в зв'язку з введенням в наш відділ одиниці бухгалтера, нам треба зробити зміни, ну, звісно, в положенні внести. Для того, щоб врегулювати нормативну, ну, базу.
Значить, які саме зміни необхідно внести? Нам потрібно, щоб відділ наш архітектури, містобудування та житлово-комунального господарства мав самостійний баланс, рахунки в органах Державної казначейської служби та банку. Також, щоб відділ архітектури, містобудування та ЖКГ замовляв розроблення містобудівної документації самостійно населених пунктів громади нашої і подавав її на затвердження в установленому порядку. Ну і також ми додаємо такий пункт в положення, що відділ фінансується за рахунок коштів місцевого бюджету та інших коштів відповідно до чинного законодавства. Це такі зміни, які стосуються саме фінансової сторони. Ну, того, що
Так, шановні члени комісії, будь ласка, пропозиції, доповнення, питання немає.
це ви наслідок.
Все, виносимо, да?
Да.
Надійшла пропозиція проект рішення про внесення змін до положення про відділ архітектури, містобудування та житлово-комунального господарства Синюшинобрідської сільської ради винести на розгляд та затвердження чергової сесії. Прошу голосувати за одноголосно. Всі питання порядку денного розглянуті. У кого, може, будуть якісь пропозиції, зауваження?
Дякую.
Ні. Все, дуже дякую вам, що ви працювали так хорошо, за вашу роботу, за те, що ви прийшли на засідання. Все, гарного дня вам.